Ці розові хмаринки. Що ти? Зустрічайте жінку бров'ясту. Скрабових і не знаю, як то зробити так, щоб цілий так.
Іди доставай сам, ти його туди сам закотив.
Добрий день. Так незвично починати. Добрий день. Всі привітики, новий вложик. Хух, у мене суєта. Я їду на брови. Знову готуюся до відпустки. І я вже запізнююся. Я запізнююся. Ми приїхали додому, з'їздили в магазин ще. І я поставила в духовку котлети. Коля знову поїхав на рибу. І поставила м'ясо сушити. Що я ще зробила? Квіти обрізала, в хаті попилососила. І лечу, бо мені на чотири п'ятнадцять, а вже чотири шість. Зараз буду бігти, забігати туди, до пані Івони. Настрій у мене говно, якщо чесно. Я взагалі в шоці. Можливо, у мене, знаєте, от, типу, депресія перед відпусткою, чи, можливо, я вже так хочу тої відпустки, що вже не можу налаштуватися на роботу. Я вчора ледь відробила, ми до одинадцяти працювали. Я вчора нічого не знімала. Таке собі, знаєте. Не хотілося вчора ні знімати, нічого ні робити. Тому вчора я на максимальному чилі зробила ото, як вам показала, вафлі. І почала дивитись серіал, заснула, проснулась. Ну, в общем, такий максимальний в мене був чіл. Сьогодні настрою, якщо чесно, теж дуже знімати там аж нема. Але влоги ж робити треба. Настрій не настрій, а графік є за графіком, да? Буду шкодувати, якщо не буду знімати. У мене є страх, до речі, якщо я перестану знімати, що я більше не буду знімати, тому я пересилюю завжди себе. До речі, підрізала нігті, ну як підрізала, попідпилювала. Хоча через два дні я йду до Ульяни. Хотіла з довгими бути на відпустку, а знаєте що? Ні, не з довгими, бо нас на роботі почали, ну, трусити за те, що у кожного нігті довгі, бо нам не можна через те, що коли ти збираєш гриби, ну, Калічиш гриби, царапаєш, такі сліди від нігтів залишаються. Коли короткі нігті, такого нема. Коли довгі, ну, зацепаєш гриби і, звісно, що їх калічиш. Тому нас там муштрували вчора, <laughs> прийшлося попідпилювати. Хоча сьогодні було нормально. Можна було б і не підпилювати, і на відпустку йти з довгими нігтями. Так хотіла цього, але, як то сказати, уви і ах. Ні. Блін, так шкода, до речі, що ми вчора на парад цей не попали. Дуже шкода. Ай, бо але вчора не було вообще де влізти. Сьогодні, до речі, теж та сама ситуація. Місць тут на парковці взагалі нема. Вообще. Десь треба доїжджати фіг зна куди, щоб десь стати. Сьогодні у нас такий вітряний день. Я в шоці. Мені видається, що вже осінь, на жаль. Так не хочеться осені. Але в нас просто такий один день. Один день, ніби такий вітряний і холодний. Далі має бути ліпше. Але не факт. Але я не втрачаю надії <laughs> і не вдягаюся. Ну, по факту, ну, не так уже й холодно. Хоча всі в джинсах, в якихось кофтах, футболках. Ой, але я... Ні, я он в шортах і в футболці. Не хочу я піддаватися цій погоді. Заїхала ще на швиденькі закупи, безлактозне молоко, сметана, трішечки картоплі, цибулька, помідори і огірки. двадцять злотих вийшло мені. Ну, нормально. Думала, буде дорожче. Ну що, зустрічайте жінку бров'ясту. Ай, сонечко. Дуже подобається, як мені пані Івона робить брови.
Коштує сорок злотих. Блін, ну дорого. Коштує дорого, погоджуюся. У мене тут е, хна, покраска хной і горячим воском підрівняно. Ну і плюс вона ще підрізає їх там ножничками, якщо вони довгі, і підщіпує ще пінцетиком. От, але, ну, ходимо. До пані Івони ходимо, ходимо. сорок злотих раз на якийсь час я переважно роблю раз на півтора, можливо, раз на місяць. Ну, сама там трішки підскубую, але що краситися я сама не крашу. Хожу ото, сорок злотих плачу і нормально. Блін, ну, перевести на український чотириста гривень. Дорого. Дорого. Якщо не часто ходити, ну то може бути, да? Можна і так сказати. Я приїхала додому, а місця поставити машину немає. Є! А знаєте чого? Бо для нас завжди є найкраще місце на парковці. Знали ви цей прикол? Я вже раз розповідала. Як ми їдемо і нема де стати, я завжди собі, для нас завжди є най-, найкраще місце на, на парковці. Завжди найкраще місце на парковці. І представте, я не знаю, як це працює, але місце дійсно є. Хоча Коля мій в це не вірить. <laughs> Каже, що це бред. І що просто це співпадіння. Ой, пішли додому, ще покажу, що я там навиробляла. Хочу ще приготувати макарошки і салатик. Да. Ближче бровки мої. Красиво. У мене завжди, звісно, почервоніння після цього воску. Таких. У мене тут знову сушаться дж-, джерки. В общем, я зважила із отакої цілої коробочки, ну, сушилки, з п'ять полочок. У мене вийшло з минулого разу триста п'ятдесят грам сушеного м'яса. Блін, я не знаю, скільки сирого. Ну, якщо по факту виходить, що із кожної отакої форми триста п'ятдесят — чотириста грам сушеного м'яса, а в мене тут було трішки більше, як три кілограми, то виходить сімсот кілограм, кіло двісті, кіло сто м'яса, виходить. З трьох кілограм навіть не, не пі-, п'ятдесят відсотків, представте, м'ясо виходить. А тут ще у мене котлетки пеклися, поки я їздила. Я? Я, я. Я, яюнька, моя маненька, моя маненька, моя маненька. Вредна. На. А, от от чого мушки завелися. От твоєї гидоти. Хоп, і пішов.
Я йду монтувати влог. Що ти хочеш? Я монтую влог, він прийшов до мене. Що ти хочеш? Що? Що ти хочеш? Чуєте, як свищить у нас вітер? Ти чуєш? Тобі нормально оце, баді? Нормально? Нормально тобі? Жопа. Бадік. Угу. Так тебе люблю, собачка моя любима, мій син. М. Як же ця тварина змінила моє життя? Просто жесть. Бадік. Баді, ти любиш маму? Йому знову пофіг. Тут у мене цибулька з морковкою, з приправами і сметана, і томатна паста трішки. І тут у мене будуть макарони. Ну і котлетки мої. Готую чоловіку їсти, ну і на роботу теж. Він же ж біля мене. Такий вітрюган у нас завіває. Ось подивіться, ви тільки подивіться, що там робиться. І я в шоці, який у нас тут вітрюган. Дійсно, такий вітрюган, що жесть. Купила ось такі бублики. Виробник Україна. Виробник Україна, да, я так розумію? Чи просто по-українськи написано? Так, щоб не збрехати, бо зараз як нарозказує, воно не виробник Україна. Тернопіль, Україна. Так що нічого там правильно би не розказував. Бублики, да, купила їх, коштують жесть, дванадцять злотих. Це сто двадцять гривень на українські. В Україні взагалі коштують, ну, менше. Але смачні, найголовніше, що інколи можна себе порадувати. Вгадайте, що буду робити. По цьому можна вже сказати, що салат буду робити.
У нас шоста година. Його не треба будити. Він сам встав. Ага. Ай-яй. А який буде? А хто радується? А хто буде гуляти зараз йти? А Бадюня буде йти гулять. Бадюня йти буде гулять. Бадюнчик буде йти гулять. Ой-ой-ой. Бадюня.
То вдінь його сюди зразу.
Бадюня. Гулять будеш іти. Я зробила собі каву. Я взагалі, знаєте, в шоці? Від чого? Від того, що як я змінилася. Я ніколи не пила чорну каву. Зараз два рази, а то й три рази в день я просто обожнюю. Я вам показувала, да, що ці бублики топові. Я вам вчора про них розказувала, що вони із Тернополя. Але це, ну, нам дуже сподобалися. Я роблю тут салатик з крабових і не знаю, як то зробити так, щоб цілий тазок не вийшов. Бо взагалі ми, ну, уїжджаємо скоро. Тут у мене яйця варяться, м'ясо досушується і тут я ще курочку запікаю. Така у мене тут суєта після роботня. Сьогодні, до речі, дуже довго працювали. Сьогодні працювали до п'ятої години вечора. Хух, сім годин. Ми поїли, поїли мівінки. Якось так захотілося. Коля собі робив, і я захотіла. І у мене там сушиться м'ясо, зараз те досушиться, я хочу поставити інше сушити. Замучилися трошки сьогодні. Незвично робити <laughs> по десять годин після того, як робили до часу до двох. Ой. Але завтра дуже цікавий день, тому що... Але це завтрашня історія. І, звісно, що я вам не скажу, тому що це наступний влог. Дуже цікавий день. У мене вихідний. Можна і так це сказати. Спойлер. Коля йде до роботи. Але це в завтрашньому влозі. Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Нічого цікавого вже далі не буде. Зараз я включу якийсь серіал, буду залипати, Коля так само, і ми, в принципі, будемо спати. Тому розтягувати цю історію влогову немає сенсу. Цей влог буде нездоровий, я думаю. Такий плюс-мінус, плюс-мінус маленький. Але е, не кожного ж дня по тридцять хвилин знімати. Бувають дні і загружені.
Що ти хочеш? Що ти хочеш? Іди доставай сам, ти його туди сам закотив. Він закотив м'ячика ось туди. За ці... Іди, доставай, іди. Іди доставай сам. Ти ж його сам туди закотив. Давай. Давай, іди, іди, іди. Доставай. Іди достав... Баді. Іди доставай. Баді. Ай ти, мамко. Тож він он лежить з краєчку. Іди возьми. Коль, м'яч лежить просто, просто.
Ну то він не хоче, значить.
Хоче. Іди бери. Я не буду подавати Баді. Спеціально не буду. Ти просто привик, що мама все подає. Воно взагалі лежить просто на відкритому місці, а він просто... Ні, ні, не кидай, не кидай, бо він хоче той новий.
<laughs> Новий хоче. Бадік, що це? Ти що це?
А я казала, нічого цікавого не буде, дивіться. Та жопа волосата, яка вредна. Як же ж у нас неймовірно сьогодні. Капець, як гарно. Ці розові хмаринки. Просто шок. Красиво дуже. На камері помаранчево, а в житті таке рожеве-рожеве. Па-па.